Замість уроків – змагання. Лозівські школи відзначили Всеукраїнський день фізичної культури та спорту. Учні змагалися на швидкість, спритність та силу. На одному з таких спортивних свят побувала Анна Красноперова.
Восьмий НВК організував День здоров'я на стадіоні «Локомотив». Тут зібралися учні з 5 по 11 клас. На спортивне свято до школярів завітали міські чемпіони та майстри спорту. Урочисте відкриття заходу почалося з несення прапору та олімпійського вогню.
Дуже приємно, що ті традиції, які були започатковані ще багато років тому в моїй рідній школі, де я навчалася, де я працювала, існують і сьогодні.
На початку спортивних змагань учні продемонстрували свої навички. На полі виступили гімнастки та волейболістки школи. Далі усі перейшли до спортивних майданчиків. Тут учні змагалися у трьох вікових категоріях.
В спорте мне нравится то, что человек приобретает силу воли и готовится к победам. У кого нет силы воли, желательно, чтобы он записался в ту секцию, которая ему нравится, и он начал тренироваться.
За результатами змагань учні отримують грамоти, але урочисте нагородження відбудеться вже у школі на лінійці, сказали вчителі. Анна Красноперова, Валентин Косіченко, ТРК «Лозова».